Всім доброго раночку. Нарубав такий дровець тоненько собі. Значить, що? Неумолимо надвигаються праздники. А значить, треба займатися копченням. Зараз так понасікав тоненько, щоб легше було розпалювати. Розтопимо і будемо вивішувати. Далі покажу. Пішов процес. З краю сало, там далі балики, ковбаси висять. Хай щас воно проходить, димком утеплюється, потім буде давати більшу температурку. О, трохи розвидняється. Поки трошки диму поменшало, покажу ось. Ковбаски так висять. Туди далі пішли балики, ребра. А на цю сторону в мене сало висить. Де товще, вішаю ближче до огня, де тоньше таке такі полосочки. Ось. Почеревинка вішається з краю сюди дужче. Далі буду контролювати процес. Зараз ставлю градусник і буду поглядувати. Знову ось підійшов. Процес іде повним ходом. О, реберця сохнуть. Палички далі. Така красота получається. Так що ще часиків три і все буде. Поки м'ясо, сало коптиться, робота ж не стоїть. Заїхав ось на нову почту, забрав спермопродукцію від Колі Панченка. Зараз заїду на ферму, гляну, що там наші свинки. Там по путі до товариша треба заїхати. Просить цапа зарізати. Завалю цапа і тоді вже додому знову до коптілочки. Куди ти лізеш? Приїхав до мішки, ножички налаштовані. Зараз десь буде матюкатися, я так думаю. Я казав, буде через час, вже часиків три пройшло. Глянемо, де він.
Де ти ледащо? Де там бовтаєшся? Світ. Я ж просто, Мішка, коли знаю, що ти не, не нервничаєш, я сплю погано, понімаєш?
Я той старець.
<laughs> Глибокий колодязь.
Ні.
Та погано. Або м-
Та я це, я ж глухой, мені почулось грибочок виліз, думаю, де ти його харабанив, блядь.
<laughs> Та ти ж старе просто вже. Де, пац...
А?
Де пацієнт?
Я тут трендиш.
Ти ж знаєш, я як сказав, що я буду, значить я буду.
Конечно, сюди я ту балалайку.
Давай, витягуй його.
Подожди. О, так що побила, блядь, буде. А де я той вірьовку дів? Я ж її...
Вірьовка біля ножа лежить у тебе.
Та ні.
Фу, а він воні...
Йобаний ти шалмик.
Він смердючий.
Уже стягнув, блядь, падла.
<laughs>
Сука, я ж тут зачепив вірьовку, блядь.
Тобі ж без нього скучно буде.
Чуєш, блядь, чую, а ти зв'язок
Я ж кажу, тобі без нього скучно буде.
породистий, блядь, дуже самошедшої породи.
Сука. Смердюка.
Чув, на забирай цю всю історію.
Ти смердюка. Смердюка так.
Я зараз біля гною задавлю.
Кого? Давай, пішли. Так, я вже вдома. Що тут робиться? Ще не готовий. Зараз дамо трошки температури. Я думаю, що часик времени почну знімати ковбаски, сальце, а балики трошки ще полежать. Так. Таке повиходило сальце в мене. Щось погано фокусується. Зараз застине, буду заносити вже в хату. Ковбаски не. Отак. Остались балики, ребра. Зараз глянемо, що там воно. Так, я дав температурки. По градуснику. Опа. А, треба догрівати. Так, є. Зараз доходить, теж зараз ребра уберу вже. Ребра не нужні, тут вже дійшли. Остануться самі балики і нога. Буде вечеря сьогодні знатна.